У Луцьку розробники у співпраці з ветеранами створили застосунок BetterMobility, який має на меті зробити комфортнішим життя людей з інвалідністю. Як це працює, розповідає Ярослава Савош-Давидова, учасниця ініціативної групи з розробки застосунку та керівниця сектору комунікацій BusMarket Group. В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чорнієвич. Привід для нашої розмови чудовий. У Луцьку розробники в співпраці з ветеранами знайшли рішення створити застосунок для людей з інвалідністю, аби спростити життя у місті, яке, я переконана, точно не на 100% ексклюзивне, як і всі українські поки що населені пункти. І скільки часу вже працює ваш застосунок? І хочу запитати також для початку, чи бачите ви вже позитивний вплив на своє місто додатку BetterMobility, що якісь бізнеси чи якісь місця вже завдяки тому, що знають, що в Луцьку діє такий застосунок, можливо, стали інклюзивними за той час?
Щиро дякую за це питання. Одразу розпочну із хронології. Ми розробляли застосунок майже рік до часу його першого релізу. Перший реліз відбувся у нас у серцевинці жовтня 2014-го. І буквально за цей короткий проміжок часу ми бачимо понад 1500 позначок на мапі. І для мене це понад 1500 відповідей на те, чи є доступним заклад, не обов'язково лише для людей з інвалідністю, які тимчасово або постійно змушені користуватися кріслом колісним, але також і для інших представників маломобільних груп населення, наприклад, якась травма, гіпс на нозі, дорослий із дитиною, яка в дитячій колясці. Це все є цільові аудиторії для того, щоб вони могли краще зрозуміти про заклад, до якого збираються, а чи є у ньому доступний вхід. До сьогодні ми вже працювали над розробкою внутрішньої доступності, це у нас такий новий point, і далі ми розвиватимемо внутрішню доступність аптек. Стосовно другого вашого запитання, чи вплинуло це? Однозначно так. Мені дуже приємно, тому що для нас це також про велике спілкування, про єднання спільноти, про чималу кількість знайомств. Ми познайомилися зі спортсменами, паралімпійцями, ми познайомилися просто із неймовірними людьми, серед яких є ветерани, також люди, у кого вроджена інвалідність, і кожен нас по-своєму консультував і зробив свій внесок. Дуже багато нам допомогли урбаністи, багато молоді, тому що в нас таке є неформальне гасло «пройди свої 10 тисяч кроків», така норма за день, і відзнач локації для того, щоб той, кому це справді потрібно, міг зрозуміти, як облаштовано вхід, чи зможе він потрапити у той чи інший заклад.
Встановлюючи собі на телефон застосунок BetterMobility, яку інформацію отримує користувач?
Якщо людина встановила цей додаток виключно для ознайомлення, то перед нею є інтерактивна мапа, там є такі кольорові позначки, і можна, звісно, натискати як на зелені, так на помаранчеві і червоні. Звісно, тут можна десь інтуїтивно здогадатися, що зелені – це ті, які доступні.
Але в той же час алгоритм нашого застосунку є дещо компромісний, тому що ми розуміємо, що якщо вважати повністю доступною локацією саме ту, як вимагається за нормами ДБН, то тоді і пандусом ми не могли би вважати те, що на вигляд як пандус, але немає, наприклад, поручня із рівнями двох типів висоти, там, де є як для маленьких діток, і для старших людей. Але сенс полягає у тому, що ви можете ознайомитися із результатами за рахунок фотозвіту. І саме фото із місцевості, які зроблені, до речі, за відповідним алгоритмом, тому що алгоритм підказує, що саме сфотографувати, із якого ракурсу. Саме ці фото і дають зрозуміти, чи є ця локація адекватно облаштована, чи є вона інклюзивною. Або якщо вона доступна з допомогою, то людина тоді може зрозуміти, наскільки їй ця допомога конкретно в її індивідуальній ситуації знадобиться. Бо є так само різні види крісел колісних, є різні пандуси або схили із різним залученням сили в руках, комусь легше виїхати, комусь буває складніше. Може бути нормальний схил, але там є поріг, і за нього просто можна перечепитися. Тобто є багато таких нюансів, про які ми не замислюємося у своєму повсякденні, але для того, щоб долати ці бар'єри, ми зрозуміли, що фотозвіт буде найкращим і найбільш репрезентативним. Тому ми заохочуємо усіх наших волонтерів додавати саме такі фотозвіти. І, відповідно, якщо ви стали користувачем нашого мобільного застосунку BetterMobility, ви можете або ознайомлюватися із результатами, або додавати власні огляди і також коментарі щодо цих локацій.
І тут я вважаю дуже важливо зазначити, що попри те, що застосунок BetterMobility розробили у Луцьку небайдужі лучани та лучанки, але ми можемо додавати туди доступні інклюзивні місця з будь-якої точки України. Чи правильно я розумію?
Так, цей застосунок виник у середовищі корпоративному BusMarket Group. У складі нашої групи компаній є IT-компанія BMTech Ukraine. І, відповідно, наші BMTechівці розробили цей застосунок за участі інших учасників ініціативної групи. Ми разом багато старалися, консультувалися і однозначно, коли нам допомагали люди із Хмельницького, із Вінниці, із Дніпра, із Харкова, та й, направду, з усієї України, було дуже щемко спостерігати за тим, як з'являються перші позначки і у Львові, і в Тернополі, і в Києві. Десь ми ставили їх самі. Ми розуміли, що цей застосунок повинен покривати всю територію України, всі містечка, тому що ветеран, який повернувся додому, не повинен ставати в'язнем своєї домівки. Тому що коли людину збираються десь покликати в той же паб, то не має виникати ось такого відчуття: піду, ну я погляну на Google Maps, а який він там всередині. І, можливо, навіть є фотка ззовні, але не зрозуміло, що за дверима просто східці, які ведуть вниз. Ми не хочемо, щоб люди залишалися в домівках або мали таку, знаєте, опцію тільки, щоб до мене приходили. Ми хочемо, щоб люди виходили в місто і щоб міське середовище було до них приязним. А питання інклюзивності в Україні кожного року набуває все більшої гостроти, тому ми настільки щиро цим перейнялися і хотіли би насправді, щоб користувачів застосунка ставало більше, бо він є краудсорсним. Це означає, що будь-хто може стати його користувачем. У нас за статистикою наймолодшій користувачці лише 7 років, але вона чудово розібралася і також додавала свої власні огляди.
Свідома громадянка українського суспільства навіть у такому дуже юному віці. І скажіть ще, пані Ярослава, наостанок, чи було на прикладі Луцька таке, що якесь місце зазначили червоним, тобто недоступним, і, можливо, там було не так просто і облаштувати інклюзивний доступний підхід, але от за час існування застосунку від жовтня цей бізнес змінив свою позицію, змінив свою думку, і дійсно до них тепер дістатися може будь-яка людина.
У нас була така ситуація в Луцьку на проспекті Волі з аптеками, щоправда, вони дещо випередили події, ми ще розробляли застосунок, а там уже люди зрозуміли, що можна зредукувати дві сходинки і зробити адекватний схил нормальний. І це приклад трансформації, який є зафіксований на фото до-після, але в нашому застосунку ця локація вже буде доступною. З приводу тих, які є червоними, ми в жодному разі не цькуємо бізнес. У нас досить приязний тон, тому що ми вважаємо, що, по-перше, не весь бізнес ще зрозумів цю особливість, а по-друге, якщо бізнес налаштований на сервісність, то гостинність і повага до свого клієнта має бути базою, незалежно від того, чи є це готель, чи є це медичний заклад, салон краси або звичайна маленька крамничка десь у затишному районі. Тому ми, звісно, пропагуємо те, щоб бізнеси облаштовували входи до своїх приміщень належним чином, щоб внутрішня доступність також була, але в той же час не, скажімо так, не сперечаємося і намагаємося залучати нормальні <laughs> аргументи про доступність, тому що дуже легко впасти в крайнощі, а ми навіть додаток назвали BetterMobility, бо розуміємо, що це не стане відповіддю на всі запитання, але бізнес може застосовувати лояльність своїх клієнтів і пропонувати соціально відповідальні ініціативи та ідеї уже як норму своєї діяльності. І тому трошки краще, кожен із нас може зробити трошки краще, а коли нас багато, то це трошки краще сумарно має справді відчутний ефект.
Про застосунок BetterMobility, який має на меті робити українське середовище більш доступним та інклюзивним, ми говорили з Ярославою Савош-Давидовою, начальницею сектору комунікацій BusMarket Group та учасницею ініціативної групи з розробки додатку. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чорнієвич.